Digital Foundry та Джез Корден визнали, що Xbox став мало кому цікавим. Один із ключових технічних експертів Digital Foundry Алекс Баталія заявив, що у 25-му році контент, присвячений Xbox, майже не збирав переглядів. За його словами, навіть відео про великі AAA релізи показували слабкі результати, через що виникають сумніви щодо доцільності подальшого висвітлення Xbox з точки зору окупності зусиль. Цитата: "Навіть ігри, які мали б зацікавити широку аудиторію, отримують дуже мало переглядів. Це змушує замислитися, яке майбутнє чекає на цей напрямок". Цю думку підтримав також журналіст та інсайдер Джез Корден. Він наголосив, що спеціалізується саме на Xbox, але водночас матеріали про Steam Deck стабільно збирають більше трафіку, ніж публікації про ігри на Xbox. Цитата: "Ми пишемо про Xbox виключно з ігрового боку, але інтерес до Steam Deck значно вищий, і це виглядає просто божевільно". Водночас у Microsoft Gaming запевняють, що 26-й рік стане особливим для Xbox, адже бренд святкує 25-річчя. Компанія обіцяє гучні анонси та великі релізи, які мають повернути інтерес до платформи.